Чуєте, чуєте? Як пахне п'ятнадцять тисяч. Нарешті ви дочекалися. Славік що буде робити? Міняти ось цих дві плитки. А проблема в чому? Вірно, а проблема в дизайнерові. Ця плитка повинна була втоплена бути. Але, як сказав дизайнер, десь хтось там з кимось розмовляв і уточнював, щоб її утопити в площину з стіною. Хто крайній? Крайній Славік. Але що ми дурні? За п'ятнадцять тисяч гривень Славік легко замінить ось цих дві плиточки. Приступаємо до демонтажу. Просто легкотня. Чуєте, чуєте? Як пахне п'ятнадцять тисяч. Сім з половиною вже в кармані. Як там ви любите показувати? Подивіться, подивіться на цю заповненість плитки. Та ти що? Демонтаж провели. Зараз півгодинки вибиваємо нішу. І ще буквально година п'ятнадцять на карман.